Літо у розпалі від спеки івано-франківці рятуються на місцевих пляжах. Відтак, санепідемслужба постійно контролює якість води у місцях масового відпочинку людей. У столиці Прикарпаття вони традиційні, обидві бистриці та міське озеро. Нині санітарні висновки медиків щодо всіх водойм втішні. Ми відбираємо аналіз води кожних 10 днів з Міського озера, а також з річок, де є зони відпочинку людей. Я на сьогоднішній день буде сказати, що місця від підготовлені якість води відповідає санітарним нормам. Та хоча купатися можна і в річках, з року в рік єдиний офіційний пляж біля міського озера. Адже тут і рятувальний пункт є, і місця для відпочинку обладнані належно. Тутешній басейн облюбували двоє студентів з Донецька та Криму, котрі навчаються в Івано-Франківську. Кажуть, атмосфера хороша і поплавати єде. Тут класно, багато людей, але сьогодні щось мало, може погода, я не знаю вітер. А так дуже класно, тепло завжди. Атмосфера тут класна завжди. Так що приходимо, купаємось. Насолоджуємося. На берегах річок відпочивальників значно більше в умовах браку коштів комунальники облаштували поблизу Бистриць мінімальні зручності для людей, а саме контейнери для сміття та роздягальні. Солотинській і на річці Бистриці на Вернянській ми облаштували і контейнери поставили. Тобто на Солотинській Бистриці від надрічної стоїть три контейнери. Так само, і контейнерами поставили з іншого боку вулиці, під білим моста. От, і роздягальні є, які не які, але вони є і ще в місті. Ми їх також підфарбували, поремонтували. Так само п'ять контейнерів ми поставили на безстрі Центвернянський і роздягальні три. Там є з контейнерів. Відходи вивозять регулярно, каже Михайло Смуша. Крім того, комунальники постійно прибирають дамби. Втім, івано-франківці на жаль, і далі залишають біля річок гори сміття.